Якщо говорити про наші проекти, а саме «Кракен» і «Австрійка», «Кракен» ми створили в червні двадцять другого року. Це був автобус дальньої евакуації з такою ж назвою, який мав в собі шість лежачих місць з киснем, з усім необхідним обладнанням і плюс сидячі місця. Ми зараз перевозили десять, двадцять, тридцять пацієнтів, ну тобто дуже велику кількість. На жаль, в двадцять другому році під час, під час виїзду на евакуацію наш автобус потрапив в Д Т П з військовим кразом, і під час цієї евакуації загинула наша дівчинка, наша медик австрійка. І тому в пам'ять про неї на її похованню я оголосила, що я зроблю точно такий же самий автобус, назву його «Австрійка».